Привіт, друзі! З вами Yulia Garden U A, я всіх вас рада бачити. Зараз чудова погода, середина лютого, і сьогодні я розпочинаю сезон з обрізки плодових. Буду показувати вам, як обрізати ось таку плакучу шовковицю. Їй вже років шість-сім, вона досить доросла, і щороку я її кардинально обрізаю. Оці всі пагони, які ростуть донизу, виростають протягом одного сезону, тому я сміло їх підрізаю і формую так, як мені це потрібно. Я веду її розгалуджено і підіймаю крону там, де це потрібно, наприклад, як центральний стовбур. Якщо на початку ця шовковиця була метрова, то зараз вона вже близько трьох метрів. Буду використовувати свій улюблений японський сікатор tobisho, він робить дзеркальний чистий зріз і ним дуже легко працювати. Кожного року я роблю кардинальну обрізку, щоб був доступ повітря і сонця всередину крони. Показую вам на ось цій гілці. Я її веду ось так, ніби хвильками, можна навіть порахувати, скільки їй років. Коли ви обираєте, які бруньки лишити, лишаємо завжди верхні бруньки. Ось, наприклад, ось ця і ось ця. Я обираю цю, бо тут мені хвилька ця подобається більше. Далі, те, що росте вниз, я теж прибираю. І слабкі, тонкі, само собою. Якщо мені не потрібно, щоб в сторону вони йшли, я це також прибираю. Можна лишати ось такі плодові, вони малесенькі, якщо ви хочете, щоб у вас були ягідки. Ось це також плодові, манюсінькі. Їх можна прибрати наступного сезону. Далі, ось тут йде підвищення, ось тут вниз, тому нижню я прибираю. Що тут у нас лишається, це все інша вже гілка, це плодові маленькі. І ось тут я обрізаю також на верхній брунючці. Все. Ця гілочка у нас обрізана. Інколи мені допомагає ось такий сірий птах, тому будьте готові, що він буде з'являтися на моїх відео. Погляньте, який чистий зріз робить сікатор tobisho.
Показую результат обрізки плакучої шовковиці. Основні правила: я обрізаю тонкі і сухі гілки, гілки, які заважають одна одній, і ті, які ростуть донизу. Ось як тут, наприклад, нижню я прибрала і пустила гілочку доверху. Також хочу звернути увагу, що я лишила ось ці маленькі плодові гілочки, тому що я дуже люблю ласувати шовковицею. Якщо вам потрібна шовковиця, яка буде суто декоративна, то ви теж їх прибирайте. А я зроблю це наступного сезону. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки і підписуйтесь. Моя мета – зробити Україну квітучою.